Я хочу, чтобы все было так, как раньше. Вы не, вы не представляете.
На реанімаційному ліжку в Дніпропетровській лікарні тридцятисемирічна Анна. Жінка – власниця кафе-магазину у Миколаївці, по якому російські війська вдарили третього листопада. Розповідає, за кілька хвилин до удару запропонувала продавчиням зробити перерву.
Я говорю: Оксана, работа никуда не убежит, иди попьем чаю, а потом будете работать. И вы знаете, наверное, это было, я как чувствовала. Честно, вот этот удар, я, я сначала не поняла, что произошло. Было такое, в голове шумело так, я не понимала, что происходит.
Анна згадує, після першого удару вона впала на землю і вже тоді зрозуміла, що в неї немає руки та ноги.
Потом начала трогать живот, а он у меня распоротый вот полностью. Я же его начала опять собирать, чтобы кровь не текла, потому что кровь побежала, она очень горячая, земля холодная.
Жінка каже, з місця удару її відтягнули продавчині, а першу допомогу надавав чоловік, який вибіг із напівзруйнованого будинку. Він мотузками перетягнув Анні пошкоджені руку та ногу. У той момент, згадує, повз село проїжджали медики. Вони її забрали та відвезли в медзаклад.
Дуже позитивна жінка, справжня українка, і ти це переживеш і всім покажеш, що при самих важких ситуаціях треба виживати. Ти кращий приклад.
Жінку доправили у вкрай тяжкому стані, розповідає гендиректор лікарні Сергій. Каже, Анна залишилась без правої кисті, ампутація ноги висока. Додає, осколками їй посікло голову.
Все зробили, надали допомогу, перелили більше двох літрів крові, поставили ВАК-системи, некректомію. І на сьогодні вже Аня йде на виздоровлення.
Сергій розповідає, за кілька днів жінку переведуть з реанімації. Після того, як загояться рани, вона розпочне курс реабілітації та пройде протезування. Анна каже, хоче якомога швидше повернутися до своїх рідних та улюбленого кота Кексика, якого її чоловік врятував після російської атаки. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.